Такий файний. Такий молодий. Перший на сьогодні нам попадає. Гриб молодий. Працюють. Іду я трошки попрацювати, бо зараз по гриби йдемо. Ой, яка краса. Носять мед. Трошки дощик сьогодні. Може, зо два рази йшов. Ну то нічого. Дощик кожен день. Але то добре. Для всього, для города, для грибів. Дуже смачні. Ну, як зародила. Лиш там їх ніхто й не достане. Ну, птахи раді. <laughs> Історія цього дерева. Колись мені сусід каже: йой, в мене є саджанець, хоч бери посади, а то вже травень місяць, пізно так. А він десь його купив, ну і якось не посадив. І саджанець був у відрі з водою, так два місяці стояв. Я кажу, вже доста пізно, але садю. Ну, та й то така черешня велика вимахала. А я посадив її отак біля вуликів. І так кожен рік у народи. Вітаю. Сьогодні завершив роботу на пасіці. Є трохи часу, то можна ще піти до лісу, подивитися, що є на грибних місцях. Дощики перепадають. Сьогодні десь разів три. То я так поміж дощ ще впорався з пчолами. Та є бажання піти подивитися. Дуже цікаво, що там у лісі. Не був кілька днів. Іду подивлюся, все, що буде, покажу вам. Вам цікавого перегляду.
Люди вже сіно скосили. Ну, таке файне зелене. Ммм, як пахне. Файне. Дуже файне сіно. Такий перший на сьогодні нам попадає. О, такий як бочечка. Файний гриб. Добре, йдемо далі. Ой, які чудові. Фух. Великі такі. Чудові. Ой, яка файна. Фух. Велика така. Чудова. Такий білий нам попадає. Такий молодий. Файний гриб. Далі ще щось бачу. А, це може. Певно, да. Цей старий тут так і залишиться. А цей забираємо. Добре, йдемо далі. Я так недалеко пройшов. І тут нам попадає такий, у, такий файний, чудовий. О, файний такий, як намальований. Файний гриб. Дощик знову почав падати. Ну нічого. Добре, йдемо далі.
Саламандри люблять вологу. Вони зазвичай нічний спосіб життя ведуть, але коли волого, то і вдень вони активні. Голубінка. Добре. Така файна голубіночка. Тут щось теж є. Такі чудові голубінки. Ну, які. О. Файні. Такий білий нам попадає. Трошки слимаки об'їли, але нічого. Гриб молодий. Добре, йдемо далі. Вуж так на сонечку гріється. Десь собі поповз. Ось такі голубінки тут попадають. Ой, яка файна. Така файненька. Чудово. Угу. Голубінки прям такими групами попадають. Це, певно, вже перестаріла. О, це чудово. О, далі ще є. Ой, яка файна. Ще молоденька є.
Такі файні. Окей. Перерослий. О, яка в мене рука. Дуже великий гриб. Ну він мене не дочекав. Такий білий. Молодий. Нам попадає. Файний. Добре, йдемо далі. Який файний колір. О, такі м'якенькі. Молоді. Трутовик. Сірчано-жовтий. Ух. Яких багато. Колір файний. Молоденькі такі. Ну, я їх не збираю. Тут можна ціле відро назбирати. Дуже великі. Да, голубеньки. Сьогодні такі файні попадають. Добре, йдемо далі. Ух, яка велика. Добре. Це трепітник. Червоноголовець. Такий трохи вже старий. Але це перший раз цього року я знаходжу червоноголовця. Добре, йдемо далі. Голубінка. Вечір близенько. На сьогодні достатньо. Буду йти додому, щоб ніч не застала в лісі. Сьогоднішній результат є ось такі файні голубінки.
Є кілька білих, є доста. Скільки їх треба, то є доста. Ще й незважаючи, що я так недовго сьогодні ходив, але результат, як бачите. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Косуля побігла десь. Вітання від Найка. Тепер прогулянки, так, хіба на поводку.